Андрію, відносно скоро буде вже друга річниця повномасштабного вторгнення. Е, У нас вже були етапи прийняття, усвідомлення і так далі. Два-три тижні також було, цього вже немає. Чи бачите ви варіанти розвитку подій цієї російсько-української війни, за яких війна закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році?
Це таке питання досить тяжке, тому що, ну, по-перше, військові його дуже не люблять, ну, я вам так скажу відверто, тому що коли ти повертаєшся там на території, де багато цивільних, які і ухилянтів багато, і ті, хто там як, якимись відговорками не хочуть іти, просто не хочуть іти, там, де, хоча там, наприклад, от ваша професія – це дуже важлива професія, це факт, тому що двадцять перше століття, воно якраз і є інформаційна війна, вона, по суті, призвела до цієї війни безпосередньо.
Мгм.
І там ненадання нам боєприпасів і цього всього, це також якраз причини там недоінформованості чи ще щось, тому що і пропаганду навіть, і те саме е- весь інфопростір, який був там до двадцять четвертого лютого, він, по суті, був дуже російсько насичений. Тому це зрозуміло, що однією з причин, чому так довго це все відбувається і взагалі чому це сталося, то це якраз і є безпосередньо пропаганда.
Мгм.
Пропаганда – це ЗМІ, це якраз інформаційний простір. Тому цей фронт, він дійсно є, тому що багато хто там каже економічний фронт, там, інформаційний фронт.
Мгм.
А, насправді фронта, ну я, я е, не згоден зі своїми деякими побратимами, те, що там фронт один. Так, він один, але давайте не забувати те, що ми живемо в сучасному світі, і інформаційний фронт, він е, являється таким самим важливим, як і фронт, який йде в окопі, тому що е, якщо не буде інформаційно це все популяризуватися, то просто не побачать, що відбувається в окопі. От і все. А ті, хто в окопі, вони не можуть подати цю інформацію так, як подасть це ЗМІ, і тим паче, якщо це нормальне ЗМІ, то і чим більше його, то тим більше нам будуть допомагати, бо вони не зможуть шукати відмовок від цього.
Мгм.
То до чого я вів? Те, що всі запитують: ой, а що ж, коли це все закінчиться, а коли воно закінчиться, чи а, щось вообще видно, там кінець чи краю. Ну, як на це питання може дати відповідь? Ну, ніхто цього не може знати, тому що, може, дід завтра здохне і, в принципі, все і закінчиться.
Мгм.
Ми ж знаємо, тирани, вони народжувались і завжди ростуть і нові тирани. І тому тут там дехто каже, що ой, воно там не закінчиться ніколи, тому що навіть якщо там Путін, Путін здохне, то е, нічого не закінчиться, бо це імперія. Я вважаю, що навпаки, що все досить просто, це просто якісь імперіалістичні настрої одної людини, незадоволеної в тому чи іншому форматі, тому що вони досить різко змінили свій напрямок руху, то вони хотіли бути і в НАТО раніше, то ще щось. А тут бах, і вони вже стали совком, який воссоединитель, так сказати, земель, як він сказав. Да?
Мгм.
Тому е, сказати, що це хочуть і росіяни, я не дуже думаю, що ті, хто там зараз воює, вони розуміють, точніше, я знаю точно, що вони не знають, за що вони воюють, у них немає ні ідеї, нічого, а це зрозуміло, що це утопічна історія, тобто воно сто відсотків програшне. Я маю на увазі, що воно не може бути без ідеї, ніколи нічого не розвивається. Тобто, якщо в тебе немає якогось підґрунтя, а лише там опирається на якісь фінанси, то все одно це в висновку буде програшний варіант, бо завжди все ефективне – це те, що тим паче військова справа, це лише з ідеєю. Без ідеї воїн не буде воювати, і армії просто не вистачить, і вона просто сама себе потім розламає. Тому це просто питання часу, і перемога буде обов'язково за нами. Коли це буде, це вже питання. Але головне, що просто всі розуміли, що потрібно долучатись по максимуму. Тобто, якось недавно мені потрапив там один цікавий чийсь підкаст, не пам'ятаю хто, але класно сказав хлопець, те, що я не розумію, чому люди думають, що донати – це благодійність. Це не благодійність, це твій обов'язок. І якщо ти кожен день не донатиш, то, ну, вибач, чого військові сидять кожен день там? Ну, тобто, всі там не за гроші, це сто відсотків. Ну, тобто, всі тут заробляли нормально, і там еліта, там насправді цвіт нації помирає кожен день. Це ті люди, які відчайдушно борються і захищають нашу державу. То якщо ти вже там прийняв рішення не йти, то ти зобов'язаний донатити по максимуму і нікому там не розповідати, що ой, да я там в цьому місяці задонатив сто гривень. Ну, ти що, в натурі, ну, ти чесно, ну, якби. І це, е, якщо всі це зрозуміють, що потрібно бути єдиними і такими, як ми були двадцять четвертого лютого, тоді це буде дуже швидко. А якщо це буде оце постійне роз'єднання, щось там хтось ховатись, хтось ще щось, тому що, от, наприклад, оце питання мобілізації, воно зараз стоїть досить гостро. Ну, я не знаю, мене ще ні разу не зупинили. Як ви бачите, я по цивільному, в принципі, їжджу, нормально пересуваюся, а деякі мої там знайомі, вони просто не виїжджають, тому що вони кажуть, що там на К П якихось там їх зупиняють.
Мгм.
Ну це ж абсурд, абсурд. Тобто, і через те, що ж це просто велика, як я повторюся, бюрократична система, багато, давайте будемо відвертими, до двадцять другого року просто білі ці квитки, вони купувалися там за тридцять гривень там, чи за шоколадку, все це робилось, бо ніхто не думав, що буде війна повномасштабна.
Мгм.
Тому, е- що всіх прям мобілізують, це абсурд. Тобто, ну, калік точно ніхто не мобілізує, там каліки і хворі люди точно не потрібні, тому що, ну, це і навантаження на бюджет, і просто геморой для командирів, і тим паче людей, які сидять в окопі, тому що, ну, ніхто не хоче тягнути каліку, уже завідомо, що він каліка, і потім його, тому що це також брехня. Тобто, ну, я таких випадків не зустрічав, що прям такі. Це або люди, які самі цього хотіли, тобто ці люди, які от вони просто цього хотіли, і то я знаю командирів, які е, таких не беруть, і вони там чисто з жалості їх уже беруть, бо він прям, ну, сльозно просить, от я хочу йти там воювати напередок.
І тут дуже багато, як сказати, і позицій, на які можна піти і працювати. Це звичайна робота. І насправді зараз люди не так багато заробляють, щоб сказати, що вони там економічний фронт. Тобто це абсурд.
Мгм.
А просто сидіть і ховатися, це, ну, це просто, я вважаю, негідно чоловіку, як мінімум. А по-друге, ти навіть туди в військкомат не прийшов і не знаєш, що тебе позвали. Можливо, тебе просто позвали, щоб просто запевнити, що ти інвалід. Або запевнити, що ти просто є такий, ти нікуди не втік, і тебе просто відпустять, тобі навіть, може, навіть і не позвонять, і може навіть нікуди і не візьмуть. Ну, тобто це така історія, яку навіть ніхто не спробував туди прийти, тобто і що його там заберуть. Я не знаю таких прям масових випадків, щоб хтось, може там були якісь декілька, але я думаю, що це через е, дурість самих командирів, тобто це неправильне застосування е, мобілізації. Да, звісно, що прогалини є, але, в принципі, там люди, які не хочуть воювати, вони там не потрібні. В принципі, це факт.
Мгм.
Там всі ті, хто там воюють і якісно воюють, то це ті люди, які ці, самі цього хочуть. Тому це такий, я скажу, і якщо, відповідаючи ж на ваше так підсумуюче питання, то без єдності ця перемога буде дуже довго.
Мгм.
Якщо всі люди зараз це зрозуміють і будуть популяризувати, що потрібно максимум прикласти зусиль, то, звісно ж, це буде дуже швидко.